Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та зроблю повний гайд і огляд на нову бравлерку Джіджі. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так виглядає Джіджі, а так виглядає її скін за 200 гемів, який зараз можна вибити в її скринях. Скринях Джіджі, які можна отримати за перемоги. Як бачите, ось так виглядає скін, замість руки в неї ворона, яка контролює її, а вона ось такий монстрик. Що взагалі робить Джіджі? Я вам покажу на тренувальній карті. Зараз я просто пограю, потім я вам покажу гаджети, пасівки, потім зроблю повний, ну, такий, можна сказати, комплект, як за неї краще грати, з якими гаджетами, пасівками, а потім вже пограю ще раз і знаючи точно її механіку. Зараз я просто, так знаєте, тренуюсь. Як бачите, я нападаю на кольта, і він мене добиває. Я, в принципі, якимось чином міг його вбити, але, як бачите, не вийшло. Телепортуюсь до Ріко, і все-таки він мене теж вбиває. Як бачите, нападаю на Шеллі, і все-таки Шеллі мені, на жаль, програє, ну, а на щастя, для мене. Це було трохи дивно, бо Шеллі, типу, може мене вбити спокійно, типу, вона ж ближник, я теж ближник, ну, але окей. Як бачите, я бачу Мейсі, вона знищує скриньку, потім якимось чином я виживаю, ну, від неї, знищую всі скриньки, в мене вже 7 баночок є, і я ще хочу ще собі 9, тобто ось ці дві скриньки забрати. Забираю їх, маю портал, телепортуюсь до монстрика, потім телепортуюсь назад, все-таки цього монстрика вбивають, Кольт залишається знову живим, який мене, до речі, до цього вбивав. Він пробує мене якимось чином вбити, але, як бачите, в мене є така штучка, аура біля мене, яка робить мені ульту, коли по мені не попадають. Я вам потім розкажу детальніше про це. Як бачите, цього першого кольта, який на мене нападає, просто добиває інший кольт. Ну, і мені приходиться вбивати його. Тому я телепортуюсь до нього, вбиваю його на easy. І це, в принципі, перша гра. І зараз я піду в тренувальну карту, вам покажу взагалі гаджети і пасівки всі на цього бравлера. Як бачите, ну і взагалі механіку. Як бачите, яка її механіка? Що вона просто крутиться, це її атака. Чим далі вона крутиться, тим вона стає швидшою. Ну і наносить вона, собственно, атаку саме цим крутінням. Воно доволі довго перезаряджається, але в принципі, ну, нормально. Як бачите, прямо в останній момент вона така синя, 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 вона дуже сильно крутиться і вона дуже швидка в цей момент. Її ульта ось такий радіус має, і коли вона використовує ульту, то вона телепортується в те місце. І за якийсь час вона може вернутися назад. Тобто, якщо, наприклад, вам не подобається обстановка, на куди ви телепортнулися, то ви можете телепортнутися назад, там, де ви були. І це реально імбово зроблено, бо це реально прикольна механіка. Ще в неї, як бачите, є такий круг біля неї, і коли противник стріляє по вас і промахується в радіусі цього круга, то ви фармите ульту. І це насправді дуже імбово. Тобто це не така аура, яка була до цього, тобто в бравлерів, знаєте, типу, якщо чужий бравлер, противник попадає в цю ауру, то ви отримуєте ульту, це було скучно. А зараз це реально прикольно зроблено, і мені це подобається. Як бачите, телепортуюся, можу телепортуватись назад, і це реально прикольно. З пасівкою ви навіть зможете захилитись, коли телепортуєтесь назад. Ну, я вам потім трошки пізніше покажу пасівку і гаджети. Дивіться, ось так вона знищує буквально всіх.
Просто крутиться і знищує всіх цих поганих роботів. Як бачите, щоб знищити повністю всіх, їй треба трошки часу, десь приблизно 3 рази стрільнути повною обоймою. Перший гаджет — це вона робить ось такий, можна сказати, цирк і стає невидимою в радіусі цього цирка. Якщо вона вийде за цей цирк, то тоді вона стане навпаки ну, видимою. Як бачите, противники вас не бачать в ньому, тому майте це на увазі. Другий гаджет збільшує її оцю ауру на пару секунд, і це реально прикольно, ну але насправді я вибираю перший гаджет, там, де у нас з'являється цирк, і ми стаємо невидимими. Хоча насправді це така собі гаджет, насправді, ну таке собі. Як бачите, у нас є перша пасівка. Вона у нас додає кращу, якби, що у нас, як бачите, коли ми не отримуємо урон, то типу у нас фармиться швидше ульта. Тому це реально прикольно. І насправді пасівка реально зачотна, але насправді, ну, типу, прикольно, прикольно, ну не знаю, чи це взагалі якось треба використовувати. Мені здається, що це таке собі, тому ось так. Вона, бачите, починає бути такою жовтою, коли вона 5 секунд не була з уроном. Друга пасівка — це коли ви телепортуєтесь, ви хілитеся на 2400 хп. І це ось оце реально крута пасівка, яку я буду використовувати, граючи за GG, бо, ну, ця пасівка реально, реально чітка, от прям реально чотенька. Ви прям хілитесь, телепортуєтесь. Ну, насправді цей бравлер — це теж асасин, і цей бравлер дуже схожий на Лілі. Ну, вони реально схожі, як на мене. Ось так виглядає цей бравлер, і давайте підемо в битву. До речі, мені найбільше подобається скінів нових за 200 гемів. Ось такий синій скін, бо, ну, синій скін мені взагалі подобається, типу, ну, синій, синій мені подобається. Як бачите, ховаюсь в цирку, мене бачить кіт, я просто пробую втікти, там і Пем, тут ще, як бачите, і Кенджі. Кенджі на мене нападає, використовую свою атаку, телепортуюся звідси, він використовує теж свою ульту, як бачите, мене не добиває. Я хилюся, відхилюся. Тут, як бачите, бачу Леона, він на мене щось нападає. Це ну, ранговий скін на Леона, прикольний скін насправді. Як бачите, всі ходжу, Леон там щось ховається. Тут, коротше, я дуже помиляюся, бо бачите, Леон випускає свого клона на іншого противника, а добиває, в принципі, мене. Я такий думав, насправді трохи протупив. Як бачите, я знову нападаю в матчі, бачу Леона, він теж використовує свого клона, але це просто Леон. Я добиваю його клона, бо типу, ну а чому ні? Йду в центр, тут у нас знищую всі банки, у мене вже 7 банок, тобто це велика кількість банок насправді. Бачу двох вольтів, вони мене окружають, бачу кота, нападаю на нього, як бачите, використовує на мені ульту і на мене нападає Вольт. Вольт скористався і таким чином мене вбив, так би він мене ніколи не вбив. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей в нових прикольних відео.